двадцять п'ятого вересня у Прилуках на Чернігівщині відбулося урочисте святкування Дня міста. Розділити свято з прилучанами прибув народний депутат України, лідер Радикальної партії Олег Ляшко. В погожий осінній день вулиці розквітли різнобарвними кольорами, адже в святковій програмі була і урочиста хода прилучан центральною вулицею міста, і виступи народних талантів, і традиційний Воздвиженський ярмарок. Прагнучи поспілкуватися з мешканцями Прилук, а також почути їх дружню підтримку, цінні поради і насущні проблеми, депутат відвідав святкове дійство. Олег Валерійович у Прилуках – частий та очікуваний гість. Його добре знають у місті та районі. За сприяння народного депутата газифіковані села Прилуччини, прокладені та відремонтовані дороги. І сьогодні люди радо зустрічали народного депутата, вітали зі святом, розпитували про політику та життя, ділилися своїм наболілим. Олег Ляшко уважно слухав кожного, підтримував словом та порадою, обіцяв вивчити проблеми докладніше, аби допомогти у вирішенні усіх питань. Гості свята довго не хотіли відпускати найнароднішого депутата України. До нього постійно підходили і сфотографуватися, і взяти на згадку автограф. Справжня депутатська діяльність не знає ні вихідних, ні свят. У вирі святкового дня ця зустріч з лідером Радикальної партії особливо запам'яталась кожному, бо подарувала впевненість у тому, що є таки в нашому парламенті Олег Ляшко, якому не байдужі проблеми і долі простих людей.